Далі, по територіям. А, Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, а, річка наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Глянемо, що з цього вийде, але от є такий пункт.